І з цього відео ви дізнаєтесь відповідь на питання, яке всіх цікавить. Чи люба мене Віталік? Любе, не любе, Любе, не люб, не любе, любе, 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 не любе, любе. Не любе, любе, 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 нелюбе, любе, не любе. Це гадання неправильне, я взяла не той цвіток. Треба перегадати. Любе не любе, любе, нелюбе, любе, не любе. Люба нелюба, люба, не люба, люба, не люба, не люба, люба, люба.